Прийшов Трамп і почав лякати країни світу. Тут закрию підприємства, тут кордони, а там мита підніму. То як бути, лякатися, погоджуватися чи чинити опір? Кожна країна вирішує сама, а ми з вами найближчим часом, схоже, зможемо перевірити, чи працює формула, що для того, аби знищити суперника, не потрібна армія та зброя, потрібно знищити його економіку. Я Наталія Семенченко, це «Економіка війни». Поїхали! Це банан. Взяла з собою сьогодні на перекус. Такий в Україну зазвичай везуть з Еквадору чи Колумбії. Звідки саме цей, не знаю. Але що мені точно відомо, так це те, що ніяких проблем купити банан в Україні немає. Хочеш в магазині, хочеш на ринку. Але уявіть, саме через ось такий фрукт свого часу тривала двадцятирічна війна між країнами Латинської Америки та Євросоюзом. Щоправда, це протистояння було не збройне, а торгове. Все почалося ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. На імпорт бананів із Африки, Карибського та Тихоокеанського басейнів Є С встановив пільгові тарифи. А от Бразилія, Колумбія, Коста-Ріка, Еквадор, Гватемала, Гондурас, Мексика, Нікарагуа, Панама і Венесуела платили по повній. Ясна річ, їм це не подобалося. І тому протягом двох десятиліть тривали торговельні суперечки, найдовші в історії багатосторонньої системи торгівлі. Владнати все вдалося аж у дві тисячі дванадцятому. Тодішній генеральний директор Світової організації торгівлі Паскаль Ламі сказав, після стількох поворотів і відхилень ці складні і політично спірні розбіжності нарешті можуть бути вирішені. Вони затяглися так надовго, що деякі з тих, хто працював над цією проблемою в секретаріаті і в урядах, вже давно вийшли на пенсію. Тоді Є С та десять країн Латинської Америки підписали угоду, яка передбачала скорочення максимальних експортних тарифів на банани зі ста тридцяти шести до ста чотирнадцяти євро за тонну до першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Але ясна річ, що не тільки через банани бували у світі торговельні суперечки. У період дев'яносто дев'ятого — двохтисячного років між собою постійно сперечалися США і Є С. То через м'ясо, то через зерно і бобові, то через податки. Але спершу давайте розберемося, що воно таке та торговельна війна, як і ким починається, як завершується. Першу таку війну ще у п'ятому столітті до нашої ери розпочали Афіни, котрі заборонили будь-яку торгівлю з мегарами. Пізніше це все переросте вже у збройне протистояння і називатиметься Пелопоннеська війна. Схоже, до речі, було і в історіях Риму, Єгипту чи Візантії.
Наступний етап – колоніальний період. Європейці активно відкривали нові континенти, так з'являлися нові ринки. І це породжувало протистояння між провідними державами. Ось вам яскравий приклад. Одним із найбільш прибуткових бізнесів була торгівля спеціями. Домінувала тут Португалія. На заморську торгівлю вона встановила державну монополію, а незалежних торговців обклали драконівськими податками подекуди до п'ятдесяти відсотків. І це була одна із причин, чому пізніше Португалію з цього ринку потіснили Нідерланди. Саме там з'явилася перша у світі акціонерна компанія – нідерландська Ост-Індія, і саме вона контролювала торгівлю зі східним світом. Вже в дев'ятнадцятому столітті торгова війна між Британією та Китаєм, так звана опіумна війна, переросла у справжнє збройне протистояння. Китайці, до слова, програли, вони поступилися частиною території і змушені були відкрити для європейської торгівлі з десяток нових портів. Суспільства розвивалися, з'являлися нові ринки збуту, посилювалася глобалізація, і це все породжувало нові торговельні конфлікти. Один із найбільш яскравих – закон США про тарифи Смута-Хоулі від червня тисяча дев'ятсот тридцятого року. За ним додатковими митами обкладалися понад двадцять тисяч імпортованих товарів. І одразу ж отримали ноти протесту щодо його впровадження від двадцяти трьох торгових партнерів. А один із головних – Канада – відповіла запровадженням додаткових тарифів на шістнадцять американських товарів, на які припадало тридцять відсотків американського експорту. Нічого не нагадує? Правильно, щось схоже відбувається і нині, але про це трошки пізніше. Давайте спершу розберемося з історією. Так от, у тисяча дев'ятсот тридцятому Канада на тлі загострення торгових стосунків зі США встановлює тісні контакти з британцями. Ті, а разом з ними і французи, також були незадоволені діями США і тому переорієнтувались на інших партнерів. Закон Смута-Хоулі, яким американські можновладці хотіли стимулювати власну економіку, зіграв з ними злий жарт. Об'єм імпорту знизився втричі протягом двадцять дев'ятого — тридцять третього років і паралельно майже втричі впав експорт. І це все, як переконана більшість економістів, тільки посилило негативний вплив Великої депресії. До речі, це торгове протистояння США проти всіх мало негативні наслідки не лише для його учасників, а й для світової економіки. І це характерна риса торговельних війн в умовах глобалізації. Вона ж притаманна і сучасним конфліктам. Ба більше, останні торговельні війни – це не просто про економіку, це про геополітику. Зараз поясню.
Кінець тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Американці задумують знизити присутність японських товарів на своєму ринку. Вони дешевші і якісніші від аналогів, які виробляють у США. Тому у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Вашингтон вводить стовідсотковий податок для японських виробників чипів, паралельно звинувативши їх у картельній змові. Це фактично закриває для них американські ринки. США йдуть далі і вводять обмеження для інших промислових товарів Японії. Примітно, що до цього між США, Францією, Німеччиною, Великою Британією та Японією було підписано договір Плаза за назвою готелю в Нью-Йорку, де все і відбувалося. Головна мета документу – зменшення курсу долара та збільшення курсу інших валют, нібито для стабілізації світової економіки. Завдяки цьому імпортні та експортні можливості усіх країн були врівноважені. Японія погодилася на зростання курсу національної валюти на десять-дванадцять відсотків з двохсот сорока до двохсот шістнадцяти єн за долар. Але раптом, а для когось, можливо, і не дуже раптом, у результаті валютної інтервенції курс долара протягом двох років знизився аж на п'ятдесят відсотків відносно японської єни – сто двадцять одна єна за один долар. До чого це призвело глобально? Промислово розвинуті країни збільшили частку імпорту, а США переорієнтувалися на експорт, поступово скоротивши дефіцит торгового балансу. Негативним наслідком таких змін для Японії стала мильна бульбашка, яка призвела до виникнення проблемних кредитів та фінансової нестабільності. А додаткові заходи США щодо зменшення присутності японських товарів на американському ринку у сім разів прискорили зростання інфляції, яку протягом десятиріччя не вдалося повернути на базовий рівень. Це спричинило і стрімке скорочення В В П. Ще раніше сталося американсько-канадське торгове протистояння. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому більшість лісів США було у приватній власності. Канадські ж ліси належали регіональній владі, а виробники деревини із Канади отримували державну підтримку. Завдяки цьому вони почали продавати матеріали на американських ринках за демпінговими цінами. Їхні конкуренти зі США почали бити на сполох. Вони почали вимагати від Оттави ввести п'ятнадцять відсотків мита для своїх підприємств на експорт канадської продукції до Америки. Та погодилася, і все затихло. Чим схожі ці економічні протистояння США з Японією та Канадою? Тим, що і в тому, і в тому випадку американці хотіли стабілізації своєї економіки через витіснення продукції країн-конкурентів зі своїх ринків. І там, і там американці висували економічні ультиматуми: введіть мита на свій експорт для своїх підприємств, або ми введемо наші мита на імпорт ваших товарів. З Канадою спрацювало, а от японці отримали болючий удар.
І тепер історія, як часто буває, повторюється. Новообраний президент США Дональд Трамп, щойно прийшовши до влади, почав вводити мита на іноземні товари. Першими під роздачу потрапили Канада, Мексика та Китай.
Дональд Трамп планує відновити промисловий потенціал С Ш А за рахунок протекціонізму та захисту внутрішнього ринку від дешевого імпорту, передусім імпорту споживчих товарів із таких країн, як Китай, Мексика, В'єтнам, та інвестиційних високотехнологічних товарів з Є С, Японії, Південної Кореї, а також сировинних товарів, аграрної продукції та напівфабрикатів з Канади.
Давайте спершу закінчимо з Мексикою та Канадою.
Для них Трамп ввів мита у двадцять п'ять відсотків.
Офіційно це як покарання з боку США, а нові правила мали б діяти, допоки в Америку не припиняться потоки нелегальних мігрантів та опіоїдного анальгетику фентанілу. Але чи справді це основні причини? Колишній економічний радник Трампа, який працював з ним під час першої каденції, каже, що ні.
Трамп використовує погрози запровадити мита, аби змусити держави робити те, що, на його переконання, відповідає безпековим і економічним інтересам С Ш А.
І Мексика, і Канада введення мит засудили і почали погрожувати відповідями. З китайцями все складніше. Вони пригрозили зверненням до Світової організації торгівлі і ввели зі свого боку мито на деякі американські товари. Щоб спрогнозувати масштаби ймовірних проблем для учасників торгового конфлікту, спершу треба зрозуміти, наскільки вони залежні один від одного. Отже, частка Канади, Мексики та Китаю в структурі американського імпорту сягає сорок три відсотки. Це приблизно один трильйон триста мільярдів доларів. За останні десятиліття країни настільки об'єдналися у виробничих ланцюгах, що зараз дуже важко знайти товар, виготовлений винятково зусиллями США. З Мексики США імпортують овочі, фрукти, соки, авокадо, пиво, текілу та ще усілякі інші продукти, а ще автомобілі та запчастини до них. Не те, щоб американці аж настільки шанували мексиканський автопром. Просто у Мексиці свої заводи мають визнані у світі автовиробники. Причому авто, які сходять з їхніх конвеєрів, призначені саме для американського ринку. Туди відправляють вісімдесят відсотків виготовлених машин. Логіка проста. В Європі виробляти дорого. Доставка через океан також тягне гроші. У самих Штатах працювати невигідно, бо там просять великі зарплати. Та ще й податками обкладають. Інша справа Мексика. За роботу платити треба набагато менше, та й до США близенько. З Мексики до США везуть також цемент, сталь, алюміній та усілякі інші матеріали. До речі, на сталь та алюміній Трамп також підвищує мита. Загалом США імпортує з Мексики товарів на орієнтовно чотириста сімдесят п'ять мільярдів доларів. І двадцятип'ятивідсоткове американське мито може скоротити В В П Мексики на шістнадцять відсотків.
З Канадою ситуація схожа. Орієнтовно сімдесят п'ять відсотків її експорту припадає на США. Здебільшого це сировина, деревина, метал і нафта.
Введення мит так само може обвалити і В В П Канади.
Що стосується Китаю, то його частка в американському імпорті – це чотириста двадцять один мільярд доларів. З ка ен ер до США везуть одяг, взуття, сировину, гаджети. До речі, саме в Китаї основні виробничі потужності компанії Apple, одного із найпопулярніших у світі виробників смартфонів, лептопів, годинників та інших девайсів. Логіка тут, як і з автозаводами у Мексиці. Apple побудувала підприємства поза межами США, бо хотіла скоротити витрати. А тепер може вийти так, що американцю, який забажає новенький iPhone, гаджет може обійтися на двісті доларів дорожче. Китайці, на відміну від мексиканців та канадців, з американцями не домовлялися. Буквально одразу після того, як Трамп ввів
двадцятивідсоткові мита на їхні товари, вони відповіли тим самим.
Пекін запровадив п'ятнадцятивідсоткове мито на імпорт американського вугілля та зрідженого газу, а також десятивідсоткове мито на сільськогосподарське обладнання та сиру нафту.
Поки що Китай виявляє стриманість у своїх контрзаходах. Це спрямовано лише на певні енергетичні продукти, які експортуються С Ш А, а не на повномасштабну взаємну відплату.
Можливо, китайці зробили саме так, бо нові американські мита для них не такі і страшні. Як зазначають аналітики Ради з міжнародних відносин, останні два десятиліття країна поступово зменшувала значення зовнішньої торгівлі для своєї економіки. Паралельно ка ен ер нарощувала внутрішнє виробництво, і тепер імпорт і експорт становлять лише близько тридцять сім відсотків В В П Китаю, а не понад шістдесят відсотків, як було на початку двохтисячних років. А от кому прогнозують втрати, так це самим США. За даними Bloomberg Economics, нові тарифи можуть скоротити загальний імпорт США на п'ятнадцять відсотків. Особливо постраждають автомобільна, енергетична та харчова промисловість. Ціни на пальне можуть вирости на п'ятдесят центів за галон, бо ж саме Канада і Мексика постачають сімдесят відсотків сирої нафти на американські нафтопереробні заводи. Подорожчають нові авто, бо ж їх виготовляють саме у Мексиці. Зростуть ціни на овочі, фрукти та горіхи. Словом, на все, що імпортується. Паралельно американський податковий фонд оцінює, що тарифи створюватимуть орієнтовно сто мільярдів доларів додаткових федеральних надходжень на рік. Але ж на самих податках економіка триматися не буде. А ще, як я й казала раніше, Трамп запровадив додаткові тарифи на сталь та алюміній. До слова, схоже, він вже робив у дві тисячі вісімнадцятому.
Президент Трамп підтримує американських працівників сталеливарної та алюмінієвої промисловості, як ніхто інший. Другий етап мит на сталь та алюміній покладе край демпінгу з боку іноземних компаній, підвищить рівень внутрішнього виробництва та забезпечить нашу промисловість як основу економічної та національної безпеки США.
США імпортують чверть усієї сталі, яку використовують, головно з Мексики, Канади, Японії, Південної Кореї та Німеччини. Могли б ще з Китаю, як найбільшого виробника у світі, але китайської сталі на американському ринку майже немає через той самий указ дві тисячі вісімнадцятого року. Від імпорту алюмінію США залежать ще більше. Американці завозять орієнтовно половину від того, що використовують. При цьому більшість із Канади. У дві тисячі двадцять четвертому канадський імпорт склав три і два мільйони тонн і вдвічі перевищив поставки від Об'єднаних Арабських Еміратів, Китаю, Південної Кореї, Бахрейну, Аргентини, Індії, Австралії, Мексики та Оману разом узятих. А ще Трамп думає про мита для Євросоюзу. Мовляв, європейці поводяться з американцями нечесно, тому мають за це відповісти.
Вони не беруть наші автомобілі, не беруть нашу сільгосппродукцію, майже нічого у нас не купують, а ми в них беремо все.
Коли саме Трамп планує оголосити про своє остаточне рішення, невідомо. Каже, скоро, але Європа вже напружилася і, як переконують її представники, готова діяти у відповідь. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що якщо Європу несправедливо та довільно зроблять мішенню, то Є С відповість твердо. Французький президент Еммануель Макрон заявив, що якщо Європу атакують з погляду торгівлі, їй доведеться постояти за себе. А німецький канцлер Олаф Шольц взагалі пригрозив відреагувати тарифами у відповідь. Що цікаво, кожен із них, напевно, розуміє, що тарифні війни невигідні для всіх їхніх учасників. А верховна комісарка Є С із закордонних справ і політики безпеки взагалі сказала, що торговельна війна, котру розпочав Трамп, вигідна лише Китаю.
Зрозуміло одне: у торговельних війнах немає переможців. Якщо США розпочнуть торговельну війну, то зрадіє цьому Китай. Ми дуже взаємопов'язані. Нам потрібна Америка, і Америці ми потрібні. Тарифи збільшують витрати.
Пані Каллас недарма згадувала про Китай. Із Пекіном у Є С свої торговельні протиріччя, і головно в автопромі. Восени дві тисячі двадцять четвертого після довгих роздумів Є С таки наважився обкласти митом китайські електрокари. Все через те, що вони почали буквально витісняти європейські авто з ринку. І тут парадокс. Є С, який планує відмовитися від авто з двигунами внутрішнього згоряння протягом наступних років, про що ми вже розповідали в одному із наших попередніх випусків, Проти електромобілів. Але тут все не так просто. Є С, а разом з ними США, до речі, звинувачують Китай в субсидіюванні автопрому, а це допомагає йому демпінгувати. США ще за минулого президента Джо Байдена у травні дві тисячі двадцять четвертого ввели стовідсоткові мита на весь китайський автопром і таким чином закрили свій ринок. Європа ж пішла іншим шляхом. Влітку того самого року там заявили, що підвищать тарифи до тридцяти відсотків. Зрештою, для кожного китайського автоконцерну у жовтні дві тисячі двадцять четвертого запровадили свої мита. Для бі уай ді сімнадцять відсотків, для Geely вісімнадцять і вісім відсотків, для ес ей ай сі тридцять п'ять і три відсотки. Єврокомісія наголосила, що виробничі потужності Китаю, які досягають трьох мільйонів електромобілів на рік, вдвічі перевищують розмір ринку Є С. Тому, враховуючи стовідсоткові тарифи в США і Канаді, найбільш очевидним ринком збуту для цих електромобілів є Європа. Китайці традиційно всі звинувачення на свою адресу відкидають. Самі мита для європейців не підвищують, хіба що на європейські авто класу люкс, коньяк та свинину. А те, що для Європи китайські електрички стають дорожчими, це теж не проблема. Бо китайські авто навіть за умови обкладання митами будуть дешевшими від європейських і мають багато усіляких додаткових опцій. Так, виробники втратять прибутки через мита, але навіть попри них не працюватимуть собі у збиток. Чи можна говорити про те, що у світі почалася велика торговельна війна? Адже останні п'ятдесят років світова економіка розвивалася в рамках загальноприйнятої концепції глобалізму, запорукою якої був поступальний розвиток економічної кооперації між країнами за підтримки наднаціональних надбудов, таких як Світова організація торгівлі, задача якої своєю чергою убезпечити процес конкурентної селекції країн від методів державного протекціонізму, що перетворюють природну селекцію на штучну. Однак сьогодні, як бачимо, основні важелі не діють. І насамкінець, американський вчений, автор відомої моделі межі зростання Деніс Медоуз вже більше ніж п'ятдесят років попереджає суспільство про необхідність обмеження зростання економіки з огляду на надмірне навантаження на навколишнє середовище та катастрофу, до якої наближається цивілізація з причини жадібності політиків та корпорацій. Але у дві тисячі дванадцятому році Медоуз зауважив, що час для м'яких сценаріїв вже втрачено. І у найближчі двадцять років на світ чекають більш драматичні зміни, ніж за все попереднє століття. Половину цього терміну ми вже пережили, особливо чутливим, навіть трагічним. Цей період виявився для Лівії, Сирії та України.
Але, мабуть, світ на цьому не зупиниться. Тож, з огляду на попередження вченого, у майбутньому добре почуватимуться країни, у яких є вода, земля, енергія, технології, основний набір природних ресурсів та армія. Відносно спокійно буде тим, у кого майже немає критичних ресурсів. Ну а найтяжче буде країнам з багатими ресурсами, але не здатними себе захистити. Таких будуть використовувати і агресор, і рятівник. І завжди буде існувати ризик, що перший домовиться з другим за рахунок ресурсів жертви. Це була «Економіка війни». Я Наталія Семенченко. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде.